Якщо ви маєте проблему, коли у вас підтікає вода у кульовому крані з-під бабочки, з-під метелика, то тут є варіант його поремонтувати. Для цього потрібно зняти сам метелик безпосередньо. Для цього відкручуємо цю гайку, знімаємо. Тут всередині, всередині є ущільнювач штоку, да, який герметизує взагалі, щоб він не протікав. Зараз я вам покажу його. Для цього потрібно зняти цю підтискну гайку. Ось вона. Ось він всередині тут білого кольору. Це тефлоновий ущільнювач. І його, якщо з крану підтікає, його треба просто дотиснути, він розшириться і вода не буде протікати. Для цього цю гайку потрібно максимально затягнути. Затягнути. Тобто фіксуємо і е, після цього кран не буде протікати. Ну і далі вже ставимо е, е, бабочку, метелик. Але якщо у вас кран, наприклад, отакий, може бути варіант, наприклад, якщо знімаємо бабочку, і у вас тут немає підтисної гайки, то такий кран ви відремонтувати не зможете. Тобто, якщо він починає протікати з-під бабочки, його треба буде замінити.